Любі глядачі, рада повернутися до вас після перерви і повертаюсь з класним рецептом запечених реберець. Вони точно достойні вашого святкового столу, м'яке м'ясо і дуже апетитна скоринка. Маринуємо м'ясо на два кілограми свиних реберець беремо шість столових ложок солі без гірки, по одній чайній ложці чорного перцю горошком, гірчиці у зернах та коріандру у зернах, п'ять-шість горошин духмяного перцю та п'ять-шість лаврових листочків. Також беремо два літри окропу. Висипаємо усі спеції і сіль, заливаємо окропом та добре перемішуємо, щоб розчинилась сіль. Залишаємо вистигати. За цей час спеції віддадуть всі свої аромати та смаки. В повністю охолоджений маринад відправляємо реберця, вони мають повністю зануритись у воду. Накриваємо кришкою і відправляємо в холодильник маринуватись мінімум на чотири години, можна на ніч. Прийшов час запікати реберця. Тепер нам знадобиться гірчиця три столові ложки, чесник п'ять-шість зубчиків, по одній чайній ложці чорного меленого перцю і копченої паприки. Та одна столова ложка меду, три столові ложки кетчупу, одна-дві столові ложки соєвого соусу для глазурі. В гірчицю додаємо перець і паприку та часник, пропущений через прес. Добре перемішуємо та ставимо розігріватись духовку до ста вісімдесяти градусів. Реберця будемо запікати у двох шарах фольги. Їх потрібно дістати з маринаду та обсушити паперовим рушником. Змащуємо реберця половиною гірчично-часникової суміші з усіх боків. Щільно закриваємо фольгою з усіх боків та відправляємо запікатись на півтори години. Тим часом готуємо глазурь. У другу половину гірчично-часникової суміші додаємо кетчуп, соєвий соус та мед. Добре перемішуємо. Через півтори години дістаємо реберця, розкриваємо фольгу, добре змащуємо реберця глазур'ю з усіх боків та відправляємо допікатись на півгодинки, уже не прикриваючи фольгою зверху. Такі апетитні реберця у нас вийшли. Аромат всіх кличе за стіл, м'ясо дуже м'яке, а скоринка солодко-пікантна. Смачного і до зустрічі!